Друзі, Олександр Бригинець на зв'язку з нашою студією. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго здоров'я.
Ми хочемо вас з'ясувати, на вашу думку, чи було все ж таки корисним вчорашнє засідання Верховної Ради?
Ну, що значить, чи воно було корисним? Це був єдиний.
От чи воно було, чи воно було корисним? Знову ж таки, ми розуміємо, що воно було корисним. Чи буде воно в загальному результаті корисним, оскільки зупинить воно кровопролиття, чи ви підкоряться виконанню цих рішень представники поки що влади української?
І чи зупинить воно кров?
Ну, ви розумієте, що насправді ситуація значно складніша і об'ємніша, ніж ви собі говорите. Вчорашня постанова дала право, юридичне право кожному солдату В В е, залишати місце служби і їхати додому в разі, якщо їх не відводить е, їхній командир, тому що є рішення парламенту.
Угу.
І я знаю, що вчора зі мною були на зв'язку ем, певні групи солдатів, які чекали цієї постанови для того, щоб просто е, залишити бойові позиції і втікати. І після того, як позиція була пере... постанова була прийнята, мені перезвонили і сказали, що люди вже пішли з позиції. Таким чином, сам, сам, сама постанова – це великий сигнал всій країні, що є офіційний документ, який дозволяє їм робити так, як вони самі хочуть, так, як хоче український народ, а не так, як вимагає Янукович. І це дуже важливо.
Угу.
Звичайно, в багатьох випадках, виходячи з складності нинішньої ситуації, багато що буде залежати безпосередньо від кожного окремого виконавця. Але те, що вчора почались незворотні процеси до, до руйнування самої влади, це очевидно. І ті е, переходи міліції в Києві і так далі, ті процеси, які відбулися, вони почалися вже тоді, коли в парламенті зібралась група з двохсот майже сорока депутатів, і люди побачили, що в, парла... у, у, в країні є е, нова сила, яка може захистити їх від президента. І таким чином, незважаючи на те, хто виконає е, постанову парламенту, хто не виконає постанову парламенту, країна після її прийняття стала, прийняття стала зовсім іншою. Нагадаю, постанова передбачає, що вона набуває чинності в момент її прийняття в залі. Тобто вона чинна вчора там з якоїсь там десятої чи якої години. Тож,
А момент підписання, вибачте, Рибаком чи не підписання, це погіршить знову ж таки ситуацію, як він, якщо він не підпише, для них ситуацію?
дивіться, дивіться, ще раз розказую. Значить, в постанові прямо написано, що вона набуває чинності з момента, з момента прийняття. А Рибак по Конституції, по, по регламенту може, має право підписати її протягом певного часу, але він зобов'язаний це зробити, незалежно від того, чи він її вже підписав, чи не підписав, чи буде підписувати, чи не буде підписаний, вона діє з моменту її прийняття. Це перше. Друге, багато хто питав, чому парламент е, не почав от приймати далі якісь рішення. Скажу вам, ну, по-перше, тому що частина е, людей повинна була піти на Майдан і частина людей повинна була піти на переговори до Януковича, як це відомо. Але ключова причина, як на мене, в тому, що парламент сьогодні повинен зібратися і обрати нове керівництво парламенту. Іншого виходу немає, тому що для того, щоб прийняти конституційний акт чи постанову про друк нової конституції на, на сайті Верховної Ради, треба обов'язково підпис голови Верховної Ради. Те, що Рибак цього не зробить, це очевидно. Таким чином, сьогодні, як на мене, головним питанням буде обрання нового голови Верховної Ради. І е, це не така проста робота. Як ви розумієте, у нас всього-навсього близько двохсот сорока депутатів, і треба обрати ту людину, яка зможе з цих двохсот сорока депутатів консолідувати за себе двісті двадцять шість голосів. Якщо е, важко обирати парламент, голову парламенту в е, стінах, де є двісті, ой, чотириста п'ятдесят депутатів, і шукати двісті двадцять шість голосів важко, то тут це теж непроста робота. Тим паче, що частина тих депутатів, на яких ми вчора дуже розраховували, які дуже активно популяризували свої сміливі думки про те, як треба переміняти країну, це про групу Тігіпка.
Ви Тігіпка маєте на увазі, так?
Ну, я про Тігіпка, да, да, про групу Тігіпка, на жаль, вони не прийшли.
Тігіпка.
Не знаю, яка була у нас мотивація, у них мотивація, але я дуже сподіваюся, що і вони, і багато інших е, е, депутатів, вони все-таки м, сьогодні прийдуть. Я дуже сподіваюся, що наша більшість вже буде не двісті тридцять сім чи двісті тридцять шість, а вона вже перевалить і за двісті п'ятдесят. І це, ще раз кажу, це сигнал всьому суспільству, як треба діяти, по якому шляху йти.
Угу. Угу. Олександр, вибачте, я вас...
Чи будуть? Да.
Скажіть, будь ласка, закінчилися перемовини так міністрів закордонних справ декількох держав і представників лідерів опозиції. У вас є інформація, про що говорили і чим, про що домовилися? І...
Значить, значить, у мене немає інформації, але я точно скажу, що переговори не можуть бути успішними. Чому? Тому що е, е, Янукович не усвідомлює, що він вже не контролює країну, він не усвідомлює, що у нього немає фактично е, про що торгуватися з усім світом, тому що сьогодні у нього немає ключової речі, у нього немає легітимної влади, у нього немає і не буде вже ніколи свого кабінету міністрів і так далі, і так далі. Таким чином, єдине, що він може обговорювати на переговорах, це спосіб і форму своєї відставки і, можливо, якісь гарантії собі чи, можливо, ще комусь в майбутньому в тій чи іншій формі. І я би вам чесно сказав, що от моя позиція як громадянина, я дуже не хотів би, щоб йому давали занадто багато гарантій, тому що якщо йому сьогодні дадуть занадто багато гарантій, то люди будуть обурені цьому. І я вважаю, що єдина гарантія, яку повинен отримати Янукович, це чесний, справедливий суд над ним і над його командою за присутності е, цих спеціалістів з усього світу, прозорий, відкритий, за участю адвокатів, преси з усього світу. Оце єдине, що е, могло би бути таким, що б задовольнило український народ. Але політика річ складніша, і зрозуміло, що е, під час перемовин е, з, з усім світом, і в тому числі з лідерами опозиції, будуть розглядатися дуже різноманітні варіанти. І е, що, ну, е, що успішніші і простіші переговори, це значить, що Європа і опозиція пішла на більші поступки е, чи якісь гарантії для Януковича. Тому я особисто як громадянин хотів би, щоб ці переговори тривали безкінечно довго. За цей час е, ситуація в країні принципово змінилася. Всі місцеві ради і е, парламент в повному складі почав би працювати вже на нову країну, і потім потихеньку е, прийшли б, призначили вибори і почали б до них готуватися і виграли. От така моє розуміння, але я ж кажу, це моя особиста точка зору. Звичайно, це не позиція нової парламентської більшості чи е, фракції «Батьківщина», чи е, якоїсь іншої групи людей. Моя, тільки моя особиста.
Пане Олександре, але ж вчора з'явилася новина про те, що Ангела Меркель, канцлер Німеччини, підтримала Володимира Путіна його прагненні допомогти українській владі зупинити екстремістів. Екстремістів, тих, що зараз помирають від куль е, снайперів.
Слухайте, слухайте, е, все, що все, я можу сказати, що це дуже погано для Кличка.
Що ви скажете з цього приводу?
Дуже погано для Кличка, тому що е, е, всякі заяви, які не відповідають інтересам українського народу, а ця заява не відповідає. Вчора давав кілька інтерв'ю європейським виданням, я казав, що позиція багатьох країн Європи призводить е, до того, що в Євро... в Україні з'являється більше євроскептиків, які, е, починаючи з того, що вони готові були стояти на Майдані за Європу, сьогодні вони е, однаково негативно ставляться, ну не однаково до Росії, звичайно, набагато гірше, тому що Росія напряму е, діє проти українського народу, а, а, а Європа е, просто пасивно діє. Так от, е, коли е, ми чуємо такі заяви від Меркель і потім чуємо заяви, що вона підтримує Кличка, безумовно, це садить рейтинг Кличка, і, можливо, це якийсь план у них є такий, щоби той високий рейтинг, який є сьогодні у Кличка як кандидата в президенти, погасити з якоюсь метою. Не знаю. Тобто от таке у мене е, бачення цієї ситуації. Немає жодного значення, що думає з приводу ситуації в країні Путін, Меркель, Обама і всі інші. Раніше дуже важливо було, е, що вони думають. Сьогодні, коли у нас є сотня загиблих, які боролися з режимом, нам по фонарю, що думає Меркель чи Путін. Сьогодні український народ ні на кого не покладається, він сам вирішує свої проблеми. Інші, якщо хочуть примазатися до нашої перемоги, хай примазуються. Якщо не хочуть примазуватися, значить ми переможемо без них.
Скажіть, будь ласка, останнє наостанок питання. Ситуація з Макеєнком, так, який перейшов, склав повноваження, вийшов з партії регіонів і сказав, що він буде з народом. Ваша думка з цього приводу? Це корисний перехід чи поки що тимчасовий перехід, який потрібно просто перечекати?
Давайте говорити чесно. Сьогодні будь-який перехід корисний. Сьогодні е, е, важливо, щоб е, будь-які люди переходили на бік народу. Немає значення, тобто немає значення такого, знаєте, от, от людина переходить, значить вона порядна і хороша. Ні, це цього не означає. Чи означає, що я чи хтось інший буде підтримувати його на посаду мера чи якось? Ні, не означає. Сьогодні не стоїть питання ні про посаду, ні про майбутню кар'єру. Сьогодні кожен вирішує за себе. Дуже сподіваюся, що Макеєнко, який сидів в засаді партії регіонів в парламенті і мав якесь е, уявлення про реальну демократію і про е, киян тільки з телевізора, прийшовши до міста, подивився, що кияни – це зовсім інші люди, ніж їх малює партія регіонів, і, можливо, це на нього вплинуло. Можливо, він просто зрозумів, що якщо він цього не зробить, то йому просто, е, ну, е, хоч ховайся за Урал. Не знаю, яка була причина, це не має значення, але, безумовно, сьогодні кожна людина, яка переходить на бік народу, вона дуже важлива. Я кожній людині, незважаючи на те, як я, я до неї ставлюсь, готовий аплодувати, тому що сьогодні це дуже важливо. Завтра це буде менш важливо, післязавтра це взагалі буде неважливо. Але те, що сьогодні відбувається, це дуже-дуже важливо. І тому я, в принципі, вдячний кожному регіоналу, який е, наважився перейти на наш бік. Тим паче ми бачимо, що влада не жартує, вона готова вбивати. Абсолютно переконаний, що так само, як вона готова вбивати рядових людей на Майдані, так само вона готова вбивати і депутатів. І, і регіонали це знають краще, ніж будь-хто інший, тому вони так бояться.
Олександр Бригинець, народний депутат України.
Дякуємо.
Дякуємо, пане Олександре. Дякуємо.